Ансамблю сучасного танцю «Едельвейс» двадцять три роки. За весь цей час він не раз ставав лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Тож ідея написати книгу про один із найуспішніших хореографічних колективів Рівного у засновників ансамблю виникла вже давно, але нагода втілити її в життя випала тільки зараз. Книга «Едельвейс. Життя вирує» розповідає не тільки про історію колективу.
Эта книга такая, она не историческая, а хотелось показать вот именно, эм, рассказать про жизнь, как начиналось все, и про педагогов, про детей, которые танцуют в ансамбле, об отношениях, о чувствах, какие у нас эм, чувства и отношения педагогов с детьми, детей и педагогов с, с родителями.
Над книгою працювала ціла група авторів, особистостей, знаних у творчому житті Рівного. Відзначають, робота була складною, але приносила задоволення, а не втому. Саме творці книги й привідкрили завісу над хореографічними таємницями ансамблю.
Працювати над книжкою було певною мірою складно, тому що це була нова для мене робота, бо редагувати глянцевий журнал – одна справа, а книжку зовсім інша. Але з іншого боку і легко було працювати, тому що всі надзвичайно відповідально поставилися до своїх завдань, всі матеріали і фотографії здавали вчасно і писали дуже цікаві, змістовні, насичені тексти. Тому тут можна буде прочитати і про секрети хореографів.
За увесь час існування Едельвейсу через його школу пройшли десятки дітей. Для багатьох з них танці стали не просто хобі, а професією, яка дарує задоволення не тільки їм особисто, а й глядачам, які хоч раз бачили виступ колективу.
Ми в Едельвейсі фактично з п'яти років. З п'яти років і от до нинішнього часу. І зараз хореографія для нас це не тільки там хобі або захоплення, це вже є професія, це вже є стабільна робота, яка приносить задоволення і фактично яка дарує всім, від маленьких діток до дорослих дітей, дарує всім радість.
Тираж книги «Едельвейс. Життя вирує» всього тисяча примірників. Саме тому за декілька днів запрацює оновлений сайт колективу, де всі бажаючі зможуть ознайомитися з її змістом. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.